Запоріжжя, на превеликий жаль, сьогодні під обстрілом балістикою. Біля обласного центру знову пролунав вибух. Про таке повідомили в тамтешній ОВА. Росіяни знову атакують область. Вибух за містом, написав про таке очільник обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров. О 17:53 він повідомив про черговий вибух у місті. І загалом в Запорізькій та низці інших областей оголошено ракетну небезпеку. Якраз повідомляється про загрозу балістики. Тож прошу вас звернути на це увагу. Якщо у вашому регіоні лунає сирена повітряної тривоги, обов'язково подбайте про свою безпеку. Треба сказати, що це вже друга фактично атака на місто. Російські війська сьогодні вдарили по об'єкту критичної інфраструктури на Запоріжжі. Знову ж таки, повідомив про це очільник тамтешньої ОВА Іван Федоров. Написав, що росіяни атакували один із об'єктів критичної інфраструктури у Запорізькому районі. На жаль, є пошкодження, але, на щастя, люди не постраждали. Тож будемо стежити за тим, що відбувається на Запоріжжі. Там сьогодні особливо небезпечно, але щойно з'явиться нова і детальніша інформація, обов'язково розкажемо в нашому ефірі. Тим часом хочу додати, що масовано сьогодні окупанти обстріляли Донеччину. Повідомили про таке у тамтешній обласній прокуратурі. Внаслідок російських обстрілів Донецької області сьогодні загинули 4 мирних мешканців і ще 7 отримали поранення. Спершу в обласній військово-цивільній адміністрації повідомляли, що у Лиманській громаді під обстріл потрапили 2 поселення. У Зарічному росіяни вбили 3 людей, а у Торському поранили одну людину. У Нью-Йорку при цьому Торецької громади поранено 2 людей і ще одна людина поранена так само у Курахівці. Ну а згодом у прокуратурі області уточнили, що впродовж сьогоднішнього дня російські війська вдарили і по Краматорську, також по Бахмутському та Покровському районах. В результаті ракетного обстрілу селища Зарічне в приватному будинку загинуло 3 людей. Також зазнав смертельних травм і, власне, 59-річний мешканець селища Нью-Йорк. Ще 7 цивільних, як я вже згадувала, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, зокрема у Торецьку внаслідок авіаудару попередньо кабом 250 у домоволодінні дістали осколкові поранення ніг чоловік та жінка 60 років, повідомляють в ОВА. І так само додають про травми двох місцевих жителів у селищі Нью-Йорк. Тож ось така інформація сьогодні надходить із Донеччини. Там особливо неспокійно, окупанти продовжують тероризувати регіон, фактично, який охоплений російськими атаками, і Там вони трапляються часто, але от сьогодні буквально росіяни активізувалися дуже сильно в Донецькій області, якщо брати до уваги обстріли прифронтових населених пунктів. Також треба сказати, що сьогодні в області через обстріли знову ж таки відключалась і шахта через перебої в електропостачанні, в тому числі на Донеччині нині не працювала шахта. Ну і так само нині стало відомо про те, що зросла кількість постраждалих у Дніпрі. Станом на сьогоднішній день відомо про 13 поранених, серед них вагітна жінка та дитина. А так само відомо і про одну жертву. Внаслідок обстрілу, на превеликий жаль, одна людина загинула. Я нагадаю, що вчора ввечері Росія завдала удару по Дніпру. Там влучили у житлову багатоповерхівку. На місці події все ще триває рятувальна операція. За даними рятувальників, в одному із під'їздів будинку зруйновано квартири з 8 по 11 поверхи. Відреагував на цю жахливу атаку і президент України Володимир Зеленський сьогодні у своєму вечірньому зверненні. Він заявив, що після удару Росії по Дніпру, власне, будуть нові рішення для захисту наших людей. І, за його словами, в Україні вже йде підготовка щодо нових, знову ж таки, рішень для захисту громадян від російського терору та обстрілів. Послухаємо.
Ще одне Дніпро. Зараз досі тривають роботи на місці влучання російської ракети по будинку. Розбирають завали. Станом на цей час відомо про одну загиблу людину. Мої співчуття рідним та близьким. 12 людей постраждали, всім надається необхідна допомога. Ще невідома доля кількох людей. Все робиться, щоб з'ясувати всі обставини, всі деталі. Обов'язково Росія відповідатиме за цей терор проти України. Ми готуємо нові рішення заради нашої сили і заради захисту наших людей. Я дякую усім, хто з Україною. Слава усім, хто для України працює, хто заради України б'ється. Обов'язково забезпечимо мир. Слава Україні!
Ну і сьогодні вже стало відомо про одне із таких рішень для підсилення захисту нашого неба, зокрема з боку наших заокеанських партнерів. Як повідомляється, Сполучені Штати закуплять ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот» для України. Про таке, зокрема, пише Reuters із посиланням, власне, на дані американської сторони. Йдеться про те, що США закуплять ракети для комплексів «Петріот». Американська армія уклала контракт на 4,5 мільярди доларів.
Американська армія уклала такий багаторічний контракт, зокрема із компанією Lockheed Martin, сума якого складає, як я вже сказала, 4,5 мільярда доларів. За умовами цього документу американські війська замовили 870 ракет ПАК-3 та відповідне обладнання. Контракт уклали на фоні, зрозуміло, війни Росії проти України, і західні держави вже надали Україні системи протиповітряної оборони «Петріот» для захисту від, власне, російських атак. Ну, а як зазначає Reuters, то компанія Lockheed виробляє новітню версію якраз зенітних ракет ПАК-3, якими озброюють системи «Петріот». Вони коштують приблизно перепрошую, 4 мільйони доларів за одиницю, згідно із бюджетними документами армії Сполучених Штатів. Ну і повідомляється, що загалом цей контракт передбачає, власне, закупівлю для України 870 таких ракет. Водночас, щодо часових рамок, то ми поки такої інформації не маємо. Ну, в будь-якому випадку, дійсно, останнім часом ми чуємо все більше і більше розмов про необхідність підсилювати нашу систему протиповітряної оборони. Зокрема, напередодні Румунія оголосила про те, що передасть якраз ще одну систему «Петріот» для України. Ну, а також ЗМІ писали про те, що в Ізраїлі ще з квітня обговорюють можливість передачі 8 систем «Петріот» для України. І мова йде про ті комплекси, які можуть бути списані. Водночас треба розуміти, що ЦАХАЛ, армія оборони Ізраїлю, не поспішає списувати ці системи протиповітряної оборони, оскільки побоюються інтенсифікації і загострення війни із Хамасом, яка все ще триває, на жаль, на Близькому Сході. Але будемо сподіватися, що таке рішення зрештою ухвалять. Ну і я нагадаю, що на полях власне саміту Великої Сімки в Італії згадував і президент України, і президент Сполучених Штатів про те, що дійсно Україна потребує нових систем «Петріот», і мова йшла про 7 таких систем. От напередодні в ЗМІ звучала інформація від української влади, що дійсно нам потрібно в найближчий час, і це пріоритет для української влади, отримати 7 таких систем для того, аби убезпечити українські міста від російських обстрілів. Водночас Байден на полях цього саміту сказав, що зараз ведуться переговори і є вже певні рішення з союзниками щодо передачі 5 таких систем.
Тож ми все ще очікуємо на підсилення нашого неба і нашої ППО, а в той же час з задоволенням спостерігаємо, як наші військові продовжують нищити російські комплекси протиповітряної оборони. І от сьогодні бійці Служби безпеки показали, як полюють за російськими системами протиповітряної оборони. Спецпризначенці СБУ нищать російські системи ППО. Вони фактично відмінусували щонайменше 8 зенітних комплексів за останній час, повідомила прес-служба Служби безпеки України. Як відзначили в СБУ, серед знищених цілей, зокрема, 4 зенітно-ракетних комплекси Тор-М2, перепрошую. Крім того, 3 зенітних ракетно-гарматних комплекси «Панцир С-1», а також один зенітно-ракетний комплекс «Бук». Тому можна сказати, що ось такий чудовий фактично улов. А далі пропоную подивитися безпосередньо на гарячу роботу наших спецпризначенців. Ну і ми дійсно бачимо, як зараз успішно працюють наші військові по системах протиповітряної оборони ворога. І, звісно, це не випадково, особливо, якщо говорити про таку активну роботу щодо тимчасово окупованого півострову і навіть фактично приближених так до кордону з Україною російських тилових регіонів, то ми бачимо активізацію цих зусиль, і це так само може бути пов'язано із тим, що уже скоро, будемо сподіватися, у липні в українському небі з'являться F-16, якраз для того, аби вони з одного боку не стали цілями для і мішенями для окупаційної армії, а з іншого боку могли якраз спокійно доволі так працювати по цілях ворожої армії. Якраз для цього і потрібно знищити системи протиповітряної оборони. І представники української влади, щоправда, анонімно, але дійсно, зокрема з боку військового керівництва, заявляли про те, що зараз ведеться така системна робота. І от чим більше російських комплексів ППО ми знищимо перед появою F-16, тим, зрозуміло і логічно легше буде працювати сучасним західним винищувачем в українському небі. Що ж, далі хочу ще перейти до іншої інформації, зокрема, проаналізуємо ситуацію на полі бою, оскільки маємо гарні новини, <laughs> так би мовити, які стосуються такої хвороб, скажімо так, або навіть певного роду епідемій, які ширяться окупаційною армією. Зокрема, німецьке видання Bild, яке зрештою вважають таблоїдним, але тим не менш, повідомило, що росіяни зараз помирають від тифу та холери на Херсонщині через нестачу питної води. От зараз на кадрах ви дійсно можете бачити, як окупанти, зокрема, п'ють воду із калюж, набирають цю воду, в тому числі і у пляшки, і ось таку грязну воду, і, очевидно, так, власне, і п'ють окупанти, оскільки немає у них запасів питної води, але й не тільки води. Повідомляється про те, що загалом із харчуванням теж у ворожій армії великі проблеми. Отже, за даними німецького видання Bild, один із російських солдатів розповів, що його товариші навіть здаються в полон через брак води. Окупантам видають всього 18 літрів води на 14 днів, що, очевидно, ну, замало, м'яко кажучи. Серед російських окупаційних військ в Україні зафіксовані спалахи тифу та холери. Це випливає з аналізу відкритих даних і пише про це експерт Bild Юліан Рьопке після повідомлень у російських пропагандистських телеграм-каналах. От навіть самі окупанти, зокрема, про це повідомляють. За даними одного із пабліків, у Херсонській області навіть вже є смертельні випадки через ці хвороби, а кількість інфікованих постійно зростає. Причинами спалахів захворювань є, знову ж таки, як я вже згадувала, дефіцит води, а також антисанітарія. Повідомляється, що російським військовим видають лише 18 літрів води на 2 тижні у пластикових пляшках. Командирам наказано забезпечувати не менше Власне, 1,5 літра води на день, але за таких умов вода закінчується через 4 дні. А далі окупантам доводиться пити забруднену воду з річок та колодязів, фільтруючи її через тканину. І це призводить до масових захворювань, в тому числі на тиф і холеру. Випадків побільшало, особливо з 15 червня. Напередодні один із російських солдатів розповів, що його товариші здаються в полон, знову ж таки через нестачу питної води. Як він стверджував, власне, 3 дні не було взагалі ні їжі, ні води. А російська пропаганда у відповідь на це, <laughs> навпаки, поширює фейки про начебто спалах холери на підконтрольній Україні частині Херсонської області. Однак головний лікар місцевої інфекційної лікарні, зокрема Олена Тимошенко, спростувала ці повідомлення, наголосивши, що холери в регіоні не було вже впродовж останніх 20 років щонайменше, і передумов для її спалаху немає. Я нагадаю, що ось ця проблема в окупаційній армії не нова. В квітні цього року радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко також повідомляв, що у тимчасово окупованому Росією місті, зокрема Маріуполі, спалах. Ну і стало відомо ще минулого року, тобто це вже давня проблема для окупантів, що у Скадовську та Генічеську на тимчасово окупованих територіях через погіршення епідеміологічної ситуації окупанти проводили таємну вакцинацію якраз від холери. Але схоже, що це не допомогло. І от зараз уже в розпал цього літа от ми бачимо такі спалахи і випадки, які, зокрема, які ширяться. І це гарні новини для нас з вами. Також продовжимо далі гарними новинами із півночі Харківщини. Там Збройні сили України звільнили територію у центрі Вовчанська, а також повернули втрачені позиції на Куп'янському напрямку. Про таке, зокрема, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Західні аналітики зазначають, що нашим Збройним силам дійсно вдалося відбити позиції загалом у Харківській області. Ну і за даними Американського аналітичного центру, наразі рашисти використовують погано навчених найманців та підрозділи ВДВ, зазнають значних втрат. Також окупанти дистанційно намагаються мінувати північ регіону. Ну і щодо, власне, відбитих позицій, зокрема на Куп'янському напрямку, то про це уже Розповіли і в Азові. Сили оборони витіснили росіян із Тернів та Ямполівки. Ну а Азов показав, власне, кадри щойно відбитих позицій. Тож, як повідомила прес-служба 12-ї бригади спецпризначення Азов, українські військові дійсно витіснили окупантів із Тернів та Ямполівки на Донеччині і закріпилися на звільнених позиціях. Зазначається, що росіяни відступили внаслідок успішної операції, проведеної 12-ю бригадою спецпризначення Азов, а також 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою, ну і суміжними підрозділами. За даними військових, окупанти зазнали значних втрат, зокрема, десятки одиниць техніки було знищено, а втрати особового складу обчислюються сотнями. Ну, дійсно, ми бачимо про те, що не тільки фактично на півночі Харківщини діють наші збройні сили і відкидають ворога, відбивають позиції. Так само на Куп'янському напрямку, і навіть якщо спускатись трохи нижче, то от Азов показує відео із Тернів та Ямполівки. До речі, от якраз Deep State уже і фактично показує нам дійсно ці звільнені території. Ось бачимо, голубим фактично відмічено. Спочатку трохи вище це Терни та Ямполівка, ну і, власне, трохи нижче, так само, як вже повідомляють аналітики Діпстейту, то у Серебрянському лісництві нашим Збройним силам вдалося відкинути ворога, і це чудові новини, ну от уже можна сказати, з Лиманського напрямку, тому що, пам'ятаєте, напередодні з'являлася інформація про те, що росіяни туди перекинули більше сил, активізувалися, проводять все більше і більше штурмів, і от, можливо, навіть намагалися дійсно інтенсифікувати цю ділянку фронту і, як мінімум, промацували ґрунт. Але нічого не вдалося. А зараз на контратаках наші Збройні сили, навпаки, навіть звільняють і відбивають у ворога позиції. Також треба сказати, що, на жаль, маємо і не дуже хороші новини з фронту, які стосуються, зокрема, Донеччини і трохи Луганщини. Так само у Deep State нагадують і демонструють, що загарбники просунулися на кількох напрямках якраз на Донеччині та Луганщині. Біля Шумів на Донеччині, як повідомляють аналітики Deep State, лінія зіткнення, на жаль, втрачена. Ось така інформація, але, зрештою, ми, звісно, спостерігаємо, і треба розуміти, що дійсно, коли ми говоримо про Донецьку область, то вже все більш очевидним стає той факт, що саме тут росіяни намагаються реалізувати свої стратегічні плани чи наміри і от інтенсифікувати зусилля настільки, аби, зрештою, Проламувати так і українську оборону. Але маємо натомість гарні новини на Харківщині. І це може свідчити про те, що там окупантам дійсно, по-перше, не вдалося реалізувати той наступ, який вони розпочали ще 10 травня. А по-друге, що от акценти вже зміщують вони з Харківщини на Донеччину і частково на Луганщину. Якщо говорити про північ нашої країни, то тут варто ще й згадати ситуацію на кордоні із Білоруссю. Хочуть ліквідувати Олександра Лукашенка. Для цього Україна, мовляв, перекидає війська на кордон із Білоруссю і готується до вторгнення на кількох напрямках. Таку інформацію зараз відверто пушать і ширять власне російські пропагандистські пабліки провоєнні, так звані Z-канали. Вони підтримують легенду про начебто складну обстановку на кордоні. Ну і, зокрема, вчора, як відомо, Білорусь дійсно виставила поблизу, зокрема, наших рубежів дивізіон з РСЗВ «Полонез» на бойове чергування через, знову ж таки, погіршення ситуації. І такий крок вони здійснили в рамках начебто раптової перевірки готовності. Але в наших фактично збройних силах і в нашій Держприкордонслужбі відповідають білорусам і говорять про те, що Україна не становить ніякої загрози, натомість здійснює дії, як і раніше, які визначаються охороною якраз державного кордону з потенційно небезпечного напрямку.